Всіх вітаю на своєму каналі. Так, сьогодні у нас п'ятниця. Ось хочу сходити до свого цієї підстилки, так я її не убрав. Тоді скосив і почались ці дощі. Думаю, пройду погляну, як вона чи сильно накисла. Там хтось мені тоді під тим відео, коли я її косив, <laughs> написав, що літом ходить, лазить по болоту, а, а підстилки не накосив. Літом ніхто її не косить. Це людина не розуміє, ну, аби написати. У нас навіть колись люди косили по льоду на болоті, коли лід замерзає, і по льоду просто косить. Було проще його і вивезти. Бо так як зараз такої лафи якось о, біля села став да накосив, де-небудь такого не було. Бо, як я казав, кожен клапоть землі був, це чийсь був город. Бо це підстилка, не треба, щоб вона була там так, як сіно, дивіться, щоб її не намочило. Скільки вона буде лежати, в копиці може зиму стоять, як я вже казав. Якщо є вдома, у мене минулий рік я забирав вже весною. Сьогодні, якщо б знав, що такий графік відключень цього світла, зараз ось не виключаю, треба було б з'їздити мені у місто. А я щось не подумав, цього графіка нема, зараз не виключають. Мені щось перестала йти оця пенсія, так звана, на дітей. Називається воно правильно виплата по втраті годувальника. Вже два місяці нема.
Надо їхати у пенсійний і взнавати, що там трапилось, може якісь документи треба знову перездавати. Ну, от коли б я знав, що не виключати не будуть, я б, звісно, сьогодні поїхав би у місто. А так отаке. Якось і роботи такої нема, можна було б цей день, в принципі, потратити на їзду до міста. Що воно тут? Мокре. Йшли дощі. У нас ось на наступну неділю тиждень передає приморозки, може воно вимерзне, да вже й зберу. Бо так його зараз збирати, воно сильно мокре. Куди його? Вже хай полежить, я ж кажу, морозець буде. Да вимерзне, дай потім зберу. Так подивлюсь по копичці, якщо буде малувато, можна ще отам коснуть ще пів бачка, спалить бензину, дай буде нормально. <coughs> Ось ще тут можна коснуть метрів двадцять туди, ось такий уголок. Ось ще уголок, дай хватить. Рішив чуть-чуть у ліс зайти, ну ось по дорозі. Зараз на центральну вийду, да й піду в село назад. Думаю, так прогляну. Ростуть трошки в нас всякі ці губ'яки. Це зеленушки. Я вже казав, я ними дружина колись займалася, їх треба вимити, їх треба не, я не хочу. Ростуть оці польські, дехто як каже. Дивлюсь, у Рівненській області, до речі, там блогерів деяких собирають на здачу, у них нормально ще й ціну і за їх дають. У нас би по сто двадцять гривень ніхто за них не дав би тут по місці. Зараз, зараз би дали б гривнів шістдесят, дай собирай. Ну то не про те. Там навіть на їх кажуть заячі. Заячі це у нас казали другі. Він, вони похожі, тільки в них з-під низу така якась пориста. Ця, значить, м'якоть нижня. Ото у нас заячі. А у них бачу, що вони називають польські гриби заячі. У нас це вони польські, ну чи синяки там. Оце зараз вони трошки ростуть, ну вони, оце де я зараз іду, по такому вони не ростуть. Їм треба таке мох, яглиця, отаке вони щось люблять.
Можна було б на смаження сходити б, щось насобирати. Вони теж непогані, просто у них одна є одне але. У грибу є запах у білому, цей аромат гриба. Так польський він, значить, ну, відсутній повністю цей запах, його ніякого запаху нема. Він просто, ну, гриб. От є він у супі, але нема того, так як від гриба аромату. Але смажені можна, звісно, їсти. Так, ось поляк. Уже старий. Ось як нажимаєш, раз. Бачите, прямо в прямому ефірі. Відразу синіє. Ось був у місті я і купив собі ось таку лопату. Американка, ну така з дорожчих. Пише рейкова сталь. Не знаю, наскільки вона тут рейкова. Ось бачу, є ребра ж цього жорсткості. Ну і щоб не купляти, хто слідкує вже давно, якось я весною був заготівки на пару заготівок зробив на держаки. Ось воно й пригодилось. Висохли вони в корі, лежали вони, ну не на сонці, звісно, там на, на криші. Ось якось раніше трохи його був вже обтесав, зараз ще тільки треба підігнати під руку чуть-чуть, щоб хват руки був. Якщо буде тонкий, буде кість боліть, якщо буде товстий. Ну ось уже ось те, що треба, чуть-чуть ось порівняти. Спочатку ось таким обтесав. Мене нема верстата, я так ось на колоду ставлю, де й тишу. Ось зараз піджену ось таким маленьким. І ось є ще така приблуда, я не, не знаю навіть, ну теж якийсь рубанок, чи як воно називається. Такий його латунєвий корпус. І ось собі береш, хоп. Ну це вже так. Така тонка робота, десь щось підтесати там.
Ось зараз почав під конус. Таке трохи, знаєте. <laughs> Вроді ходиш, ходиш, дивишся на ті берези, вроді рівновато, поки висохло, мо повело, чи таку вирубав. Знаєте, в мене дід, я тоді розповідав цю загадку. Колись дід мені малому загадку загадував. Олексій каже, яких дерев саме більше в лісі? Я ще був пацаном. Кажу, не знаю, соснових, ну по-любому більш. Ні, Льоша, каже, не соснових. Ну що там на другому місці? Ну кажу, березових, значить. Каже, ні, Олексій, не березових. Ну думаю, яких же ж? Ну дубових, дуба у нас небагато тут. Кажу, дубових, ні, ну все-таки соснових, ні, не соснових. А яких же? Кривих дерев саме більше в лісі. <laughs> Так воно. Я ж кажу, ходиш, ходиш. Ну дід би такого не допустив. Дід міг ходити день чи півдня, щоб вирубати тільки пару держаків. Якщо це на граблі, дід буде шукати його там до останнього. Ну тоді було важче, тоді не стільки було ділянок, як зараз. Зараз все в ділянках, у цьому молодняку, зараз проще шукати. Дід тоді по болоті ходив оце. Ну таке, трохи кривий, ну нічого нема рівного, знаєте. Як кажуть, навіть постріл зі зброї він не рівний, тому що є теж своє відклонення. Ось заб'ю оце, де вигнути, отак заб'ю, щоб лопата отак була. Да і все. Як уже багато хто помітив, вже писали, я лівша. Тільки пишу і їм правою. Все, що стосується всяких робіт, рубання, там, забивання. Ну, молотком можу працювати там, чи сокирою, звісно, і правою. Колись і писав я, лівою починав писати. Я не знаю, в кого таке було, як одучали. Підходить просто учителька і б'є тебе по рукам указкою. Це, звісно, було жесть.
Воно б, звісно, на столі було б це все діло і швидше, і зручніше. У мене його нема. Колись дід там все працював, два стовбика і просто така доска була забита, в досці так пробита така дирка квадратна, і там така железяка загнута зубчиками, щоб можна було просто його туди раз, тут рейка і все, і собі працюєш. Такий імпровізований верстат. Я так, бо дід дуже, дуже багато переробив це всіх виробів, це, це граблі, мабуть, були тоді на той час, кожен користувався у селі. Теж така робота, знаєте, треба постояти, треба, ну, вирубати, потім висушити. Це все билось на доску, закріплялось скобами, щоб, не дай Бог, його не повело туди-сюди. Бачите, я положив, може я вирубав його рівно, але його навіть у корі десь повело трохи. Ну, це не критично для лопати, це. Але дід би й такого не допустив. Дід уже шукав, щоб все воно було рівно, хоча воно, знаєте, як кажуть, на швидкість не впливає. Так, з товщиною все. <clears throat> Це вже рашпілем можна поправити. Десь можна ще цією штукою. Ось собі береш, раз. Теж така штучка зручна. Ну то вже поправиться. Зараз ще піджену угол, конус, щоб зайшло в лопату. Да і вся робота. Трошки ще. Як я вже казав, колись про це розповідав, такий держак буде набагато крепше те, що можна пойти в магазині взяти. Чому? Тому що там це просто з пиломатеріалу, з якихось обрізків, все це зроблено, перерізано все. Тут ви працюєте по волокнам, вони не пошкоджені і він буде набагато міцніший за купленого. Колись ми попереламали ці лопати, цих держаків. У нас тут ось недалеко видобували бурштин, копали ми його і лопати ламали.
Все, зараз головне ось підігнати, насадити лопату, а тут вже можна теж ось рашпілем допрацювати. Отут, отут якраз на руку нормальний. Все. Так, остався останній штрих закрутити. Беру такі для таких справ, там, де копаницю закріпити. Ось такі саморізи з такими більшими шляпками. Так, ну тут, я думаю, вже без шуруповерта обійдемось, руками закрутимо. Тут, я не знаю, <laughs> обично одна, один отвір і все, а тут аж три. Один по центру і два по бокам. Можна ще в бік одного закрутити. Чик. Ай, ёлки. Е, трошки у бік пішов. Ну то нічого. О! Оце апарат. Буде сама копати, тільки махай. Колись такий був ді-, у дід у селі, казав, та в мене така пила, ну це мається на увазі двохручка, як ми казали, дружба два. Каже, у мене така пила, сама ріже, тільки тягай. <laughs> Що ще їй треба було робити? Я як згадаю ту дружбу два, оцю заготівлю всю дров. Але нічого, бачите, не повмирали, не інваліди, все нормально. Живі, здорові. Все. Чуть-чуть довговато, але відрізати завжди можна встигнути. Головне, так, подивіться, ну можна ще сантиметрів з десять можна одрізати. Все, ще наждачка там є в мене, але такі номера дуже, щоб така крупніша, то ще можна було б наждачкою пройтись, да й нормально можна. А то одна лопата і та лопнула вже отут. Вони отут зазвичай лопають, отут лопається і все вже. Ну ця більша, у мене така, це така об'ємніша.
Все. <laughs> Все на цьому, мабуть. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.